Hello, my dear friend! Привіт, мій любий друже! Зараз у нас чудовий сезон. Він багатий на різні фрукти. А ти, коли купуєш фрукти, зможеш назвати їх англійською мовою? Якщо не всі, тоді я дам тобі пораду, як вчили мої друзі boy and girl. A girl, a boy. Попросили батьків знайти назви фруктів англійською мовою. Щоб швидко і легко запам'ятати нове слово, його треба draw, намалювати, як зробили наші friends, друзі. Ось у нас є полуничка. Щоб запам'ятати, вони кажуть strawberry, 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 cherry, cherry, cherry. Коли ж farmer, фермер, запросив наших friends, друзів, до garden, саду, дівчинка сказала: "Let's play, а давай пограємо в гру". Вона називається I like, мені подобається. Ми будемо називати фрукти англійською мовою і казати I like, мені подобається. I like a plum. I like an apple. I like a cherry. I like an apricot. Plum, cherry, apple, apricot. Діти задоволені, все в них вийшло, вони вірно називали фрукти англійською мовою. І ось їм трапилась ще одна галявина, а там росла strawberry. Збираючи кожну ягідку, вони казали strawberry, strawberry, strawberry. Вони вже знали це слово, але залюбки повторювали його. I like a strawberry, сказала дівчинка.
Приходячи на базар, girl, дівчинка, змогла назвати всі фрукти англійською мовою. А ти, look, подивись, скільки назв знаєш ти? А ось цей boy не лише може правильно назвати фрукти англійською мовою, він ще знає фразу give me, дай мені, і може попросити якийсь фрукт. Give me a strawberry. Що він попросив? Так, він попросив полуничку. А як ти можеш попросити потрібний фрукт? Час прощатися. Ми кажемо тобі goodbye. See you.